Як правило, хронічний гепатит Б або С визначають випадково, після того, як людина тривалий час хворіла чи під час супутнього обстеження. Саме тому гепатит називають підступним тихим вбивцею. Вражає він не тільки печінку, як прийнято вважати, але й серцево-судинну систему. Шляхи передачі є три – через кров, статевим шляхом та від матері до дитини. Однак гепатит – це не вирок, твердять лікарі.
Можна вилікувати, але не завжди. Дивлячись, якими препаратами лікувати. Якщо лікувати простими інтерферонами, то після лікування настає видужання так, від 25 до 35%. А якщо пегільованими інтерферонами, то може це десь досягати до 70%.
Найбільш вразливими до цього захворювання є лікарі у силу специфіки своєї роботи, а також наркомани та представники секс-індустрії. Громадські організації, які працюють з двома останніми групами, щораз намагаються уберегти цих людей від нових заражень.
Міжнародний альянс ВІЛ-СНІДу в Україні з фондом «Відродження» рішили провести таку всеукраїнську акцію 19 грудня, що хворим на гепатит С залишається сподіватися лише на Святого Миколая.
Закарпаття чи не єдина область у державі, для якої з держбюджету виділили кошти на лікування гепатитів. У цьому році це було 2 мільйони 600 тисяч. На наступний рік передбачили 3 мільйони гривень. Відтак лікарі закликають кожного прийти і зробити аналіз крові. Чим раніше лікарі діагностують гепатит, тим більше шансів у пацієнта вилікуватись.